До Тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук. Ти їм дай, верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню, діла його рук нехай їх поруйнує, нехай не будує він їх. Благословений Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його.
Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця.
Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і паси їх,
і піднось їх навіки.